Доки всі жартували, що якщо помідор з магазину – це суцільна хімія, а велосипед – це фізика, то науковці пішли далі і використали інструментарій фізики, щоб закласти основу для сучасного потужного машинного навчання. Нобелівську премію з фізики 2024 року присудили Джону Гопфілду та Джефрі Гінтону за фундаментальні відкриття та винаходи, які дозволяють реалізувати машинне навчання за допомогою штучних нейронних мереж. Гопфілд створив структуру, яка може зберігати та реконструювати інформацію. Гінтон винайшов метод, який дає змогу виявити властивості даних і який став важливим для великих нейронних мереж, які зараз використовуються. Про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. З цими мережами складно не стикатися зараз. Хтось перекладає з їхньою допомогою тексти, інші сперечаються з чатом GPT про те, як правильно приготувати свинячі крила, інші малюють шестиногих динозаврів і завалюють цими спам-галюцинаціями усю мережу. Але окрім такого використання, варто відзначити, що ця технологія вже давно дуже важлива для досліджень, які базуються на аналізі величезних масивів даних. За останні 15-20 років розвиток технології машинного навчання став дуже стрімким. Ці технології базуються на структурі, яка відома під назвою штучна нейронна мережа. Коли ми наліво і направо сиплемо термін штучний інтелект, то часто маємо на увазі саме цю річ. Попри те, що комп'ютери не можуть мислити, але тепер вони можуть імітувати такі функції, як пам'ять та навчання. І такій імітації допомогли цьогорічні лауреати з фізики. Машинне навчання відрізняється від традиційного програмного забезпечення, яке працює як певна послідовність дій. Програмне забезпечення утримує дані, які обробляються відповідно до чіткого опису, подібно до того, як хтось збирає шафу по кресленню чи пече торт. Замість цього в машинному навчанні комп'ютер навчається на прикладі, що дозволяє йому вирішувати проблеми, які є надто розпливчастими та складними, щоб керувати ними за допомогою покрокових інструкцій. Одним із прикладів таких штучних мереж – це інтерпретація зображення для ідентифікації об'єктів на ньому, щоб зрозуміти, де нарешті тут уже знаходиться собака чи кіт. Натхнення для створення штучної нейронної мережі прийшло з бажання зрозуміти, як працює мозок. У 1940-х роках дослідники почали міркувати щодо математики, яка лежить в основі мережі нейронів і синапсів мозку. Також створенню штучної нейромережі Допомогли ідеї нейробіолога Дональда Гебба про те, як відбувається навчання. Дональд Гебб запропонував ідею, що зв'язки між нервовими клітинами зміцнюються, коли ті працюють разом. Згодом почалися спроби відтворити функціонування мозку шляхом створення штучних нейронних мереж у вигляді комп'ютерного моделювання. У таких моделях нейрони мозку заміщувалися вузлами, яким надавали різних значень, а синапси представлені зв'язками між вузлами, які можна посилити або послабити. Гіпотеза Дональда Гебба все ще використовується для оновлення штучних мереж через процес, який називається навчанням. Однак спочатку все йшло не дуже добре. Наприкінці 1960-х років деякі невтішні результати змусили багатьох дослідників запідозрити, що ці нейронні мережі ніколи не принесуть реальної користі. Проте інтерес до штучних нейронних мереж знову пробудився у 1980-х роках, коли було опубліковано кілька важливих ідей, які розворушили галузь. Одним із рушіїв цього процесу стали цьогорічні лауреати Нобелівської премії. На допомогу прийшло явище, відоме під назвою асоціативна пам'ять. Уявіть, ви хочете запам'ятати назву незвичної для вас професії людини, яка досліджує рослини. Може, це Танос? Ні, не те. Батон? Схоже, але інше. Тонік? О, ботанік! Ось же це слово. До речі, запис лекції про тонік ви можете побачити на каналі за посиланням в описі до цього відео. Цей процес перебирання схожих слів для пошуку потрібного нагадує асоціативну пам'ять. Як в 1982 році з'ясував фізик Джон Гопфілд. Він запропонував створення мережі, яка здатна зберігати шаблони пошуку та відтворювати їх. Коли мережа отримує неповний або дещо спотворений шаблон пошуку, метод відтворення може проаналізувати всі збережені шаблони раніше і вибрати найбільш підходящий. Раніше Гопфілд застосовував фізичні методи для дослідження теоретичних питань молекулярної біології. Він був запрошений на конференцію з нейронаук, де ознайомився з дослідженнями структури мозку. Ця тема його зацікавила, і він почав розмірковувати над динамікою простих нейронних мереж. Коли нейрони взаємодіють, вони здатні створювати нові властивості системи, які неочевидні при розгляді окремих компонентів. У 1980 році Гопфілд залишив Принстонський університет, де його наукові інтереси вийшли за межі традиційної фізики, і переїхав на інший континент. Він прийняв пропозицію стати професором хімії та біології у Каліфорнійському технологічному інституті, де отримав доступ до комп'ютерних ресурсів для експериментів і розвитку своїх ідей про нейронні мережі. Однак він не залишив фізику, яка надихнула його на розуміння того, як системи з багатьма маленькими компонентами можуть породжувати нові та цікаві явища.
Він особливо зацікавився магнітними матеріалами, які мають специфічні характеристики через свої атомні спіни, властивість, яка перетворює кожен атом на крихітний магніт. Спіни сусідніх атомів взаємодіють, що дозволяє формуватися скупченням атомів з обертанням в одному напрямку. Вчений зміг створити модель мережі з вузлами та з'єднаннями, спираючись на знання фізики матеріалів. Загалом ось таке обґрунтування наводить Нобелівський комітет для того, щоб ми не говорили, що Нобелівську премію з фізики вручили інформатикам. Мережа, яку побудував Гопфілд, мала вузли, які були об'єднані разом за допомогою з'єднань різної потужності. Кожен вузол міг зберігати індивідуальне значення. У першій роботі Гопфілда це могло бути 0 або 1. Гопфілд описав загальний стан мережі за допомогою властивості, яка еквівалентна енергії в системі спінів окремих атомів. Енергія розраховується за формулою, яка використовує всі значення вузлів і всі сили зв'язків між ними. Мережа Гопфілда могла зберігати в собі низку шаблонів пошуку. Гопфілд порівняв пошук в такій мережі із котінням м'яча крізь ландшафт із вершинами і долинами. М'яч під час руху зазнає тертя, яке сповільнює його рух. Якщо м'яч кидати у певні місця, то з часом можна випадково натрапити на таке місце, де він прокотиться всім ландшафтом та потрапить в потрібну долину. Таким чином мережа навчається і зберігає правильне рішення як шаблон дій. Якщо вона отримає запит прокотити м'яч до долини, але не вкидати його вниз, то для задоволення цього запиту використає вже відомий їй найближчий по суті алгоритм дій, який буде використано для нової задачі. Мережу Гопфілда можна використовувати для відтворення даних, які містять шум або які були частково стерті. Гопфілд та його колеги продовжували розробляти деталі функціонування такої мережі. Зокрема, були створені вузли, які могли мати будь-яке значення, а не лише 0 або одиницю. Удосконалення зробили можливим ідентифікацію або реконструкцію будь-якої інформації взагалі, якщо вона побудована із багатьох точок даних. Однак запам'ятовувати зображення – це одне, а інтерпретувати те, що представлено на зображенні, це вже складніша задача. З іншого боку, навіть маленькі діти можуть вказувати на різних тварин і з впевненості говорити, що це ось собака, а ось це кішка. Іноді вони можуть помилятися, але згодом вони навчаються робити правильний вибір. Дитина може навчитися цьому процесу, навіть якщо не вивчить якісь фундаментальні визначники із класифікації ссавців, якщо вона не знатиме, що таке біологічний вид, якщо вона навіть не знатиме, що таке ссавець. Після зустрічі з кількома прикладами кожного типу тварин, Різні категорії стають на свої місця в голові дитини. Люди так вчаться розуміти слова в незнайомій мові, або ж починають розуміти, що на луках зростає кілька видів осок, навіть якщо вони можуть не відразу сказати, що це за види. Коли Гопфілд опублікував свою статтю про асоціативну пам'ять, Джефрі Гінтон працював в університеті Карнегі Меллона в Пітсбурзі. Цьому вченому було дуже цікаво, чи можливо зробити так, щоб машини могли обробляти великі масиви даних, знаходячи власні категорії для сортування та інтерпретації інформації. Разом зі своїми колегами, зокрема Теренсом Сейновським, Гінтон почав із мережі Гопфілда і удосконалив її, щоб створити щось нове, використовуючи ідеї з фізики. Зокрема, фізика може описувати системи, які складаються з багатьох подібних елементів, наприклад, молекул у газі. Важко або навіть неможливо відстежити всі окремі молекули у якомусь газі, але можна розглядати їх усі разом, щоб визначити основні властивості газу, такі як тиск або температура. Таким чином, стани, в яких окремі компоненти можуть спільно існувати, можна проаналізувати за допомогою фізики та розрахувати ймовірність їхньої появи. Деякі стани є імовірнішими, ніж інші. Це залежить від кількості доступної енергії, яка описана в рівнянні фізика 19 століття Людвіга Больцмана. Мережа Гінтона використала це рівняння, і метод був опублікований у 1985 році під яскравою назвою «Машина Больцмана». Машина Больцмана зазвичай використовується з двома різними типами вузлів. Інформація подається в одну групу, яка називається видимими вузлами. Інші вузли утворюють прихований шар. У такій мережі шаблон розташування вузлів може змінюватися, але властивості мережі в цілому залишаються незмінними. Тоді кожна можлива схема розташування вузлів матиме певну ймовірність, яка визначатиметься енергією мережі відповідно до рівняння Больцмана. Коли машина зупиняється, вона створює нову модель розташування вузлів, що робить машину Больцмана раннім прикладом генеративної моделі. Машина Больцмана може вчитися не з інструкцій, а з прикладів. Вона навчається шляхом оновлення значень у мережевих з'єднаннях. Щоб приклади шаблонів, які були передані видимим вузлам під час навчання, мали найвищу ймовірність появи під час роботи машини. Якщо один і той же шаблон повторюється кілька разів під час цього навчання, ймовірність відтворення такого шаблону стане вищою. Навчання також впливає на ймовірність виведення нових шаблонів, які нагадують приклади, на яких навчалася машина. Навчена машина Больцмана може розпізнавати знайомі риси в інформації, яку вона раніше не бачила. Уявіть, що ви дружите із якимось Олексієм і раптом вперше побачили його сестру. Якщо вона має подібне обличчя, то ви можете зробити висновок, що вони з Олексієм, можливо, є родичами. Подібним чином машина Больцмана може розпізнати абсолютно новий приклад, якщо він належить до категорії, яка міститься в навчальному матеріалі, і відрізнити його від матеріалу, який є несхожим. У своєму початковому вигляді машина Больцмана є досить неефективною і вимагає багато часу для пошуку рішень. Але в пізніших версіях таку машину модифікували. Зв'язки між деякими блоками були видалені. Виявляється, це може зробити машину ефективнішою. Упродовж 1990-х років багато дослідників втратили інтерес до штучних нейронних мереж, але Гінтон був одним із тих, хто продовжував працювати в цій галузі. Він також допоміг почати новий виток захоплюючих досліджень. У 2006 році він разом зі своїми колегами Саймоном Осіндеро, Ї Вайтехом та іншими розробили метод попереднього навчання мережі із серії машин Больцмана. Машина Больцмана часто використовується як частина великої мережі. Наприклад, її можна використовувати, щоб рекомендувати фільми чи телесеріали на основі вподобань глядача. Завдяки своїй роботі з 1980-х років і далі Джон Гопфілд та Джефрі Гінтон допомогли закласти основу для революції машинного навчання, яка почалася приблизно з 2010-х років. Розвиток, свідками якого ми зараз є, став можливим завдяки доступу до величезних обсягів даних, які можна використовувати для навчання мереж, і завдяки величезному збільшенню обчислювальної потужності. Сучасні штучні нейронні мережі часто величезні і складаються з багатьох шарів. Вони називаються глибокими нейронними мережами, а спосіб їхнього навчання називається глибоким навчанням. Якщо згадати ранні статті Гопфілда 1982 року, то можна побачити, що він використовував мережу із 30 вузлами. Якщо всі вузли з'єднані один з одним, буде 435 з'єднань. Вузли мають свої значення, з'єднання мають різну силу і загалом є менше 500 параметрів, які потрібно відстежувати. Гопфілд намагався створити мережу із сотнею вузлів, але це було надто складно, враховуючи комп'ютер, яким він міг користуватися в той час. Можливості Гопфілда можна порівняти із сучасними великими мовними моделями, які побудовані як мережі, які можуть містити більше 1 трильйона параметрів. Зараз машинне навчання застосовується для безлічі сфер людської діяльності. Яке з цих застосувань буде життєздатним в майбутньому, це ще належить з'ясувати. Щодо багатьох сфер ведуться широкі дискусії, зокрема щодо етичних питань, пов'язаних із розробкою та використанням цієї технології. Але фізика, яка запропонувала інструменти для розвитку машинного навчання, також використовує штучні нейронні мережі. Машинне навчання вже давно використовується для досліджень, які, зокрема, принесли кілька Нобелівських премій з фізики у минулому. Це і різні технології для обробки величезних масивів даних, необхідних для виявлення частинки Гіггса. Інші програми включають зменшення шуму під час вимірювань гравітаційних хвиль від чорних дір, або ж використовуються для пошуку екзопланет. В останні роки технологія машинного навчання почала використовуватися для розрахунку та прогнозування властивостей молекул і матеріалів, наприклад, для розрахунку структури білкових молекул, яка визначає їхню функцію, або для визначення того, які матеріали можуть мати найкращі властивості для використання їх, наприклад, у створенні елементів сонячних електростанцій. Система машинного навчання використовується також і в ботаніці, і у фізіології рослин. Наведу просто один з прикладів. Попри думку про те, що представники царства флори – це якісь недоорганізми та щось на кшталт нечутливих каменів, вони реагують на сигнали довкілля. Для рослин підтверджені візуальні, хімічні та тактильні реакції на стресові чинники, а в останній час реєструють і звукові сигнали. Варто зазначити, що раніше вже були відомі факти вібрування рослин. Це явище відоме під назвою кавітації. Під час посухи повітряні бульбашки утворюються у провідній тканині ксилемі, рухаються там і зливаються, що викликає вібрацію. Її вдалося зафіксувати, але було невідомо, чи здатна вона викликати акустичні сигнали. Якщо рослини могли б створювати звукові сигнали, то їх можна було б сприймати деяким тваринам і іншим рослинам, тому що для деяких рослин також підтверджена їхня здатність реагувати на звукові сигнали. Навіть якщо поширення звуків є лише результатом фізіологічного стану рослин, сусідні організми, які здатні сприймати ці звуки, могли б теоретично використовувати їх для власної вигоди. Саме тому команда науковців під керівництвом Ліла Ггадані з університету Тель-Авіва вирішила дослідити це питання. Їхні результати вказують на те, що рослини справді створюють звуки, які можна виявити на відстані кілька метрів як в акустичних камерах, так і в теплицях. Крім того, вчені показали, що ці звуки несуть інформацію про фізіологічний стан рослини. Тут мається на увазі, що ці звуки можна проаналізувати. Вчені навчили комп'ютерну програму розпізнавати рослини, які постраждали від посухи, були зрізані чи були в нормі, лише на основі звуків, які вони видають. Ці результати демонструють потенціал у вивченні біоакустики рослин та припускають, що утворення звуків рослинами може відігравати важливу роль в екології та еволюції та може мати прямі наслідки для моніторингу рослин у сільському господарстві. Для вивчення звукових сигналів рослин автори дослідження створили надійну систему запису, де кожна рослина записується одночасно кількома мікрофонами. Спочатку вони записали рослини в акустичній камері та розробили алгоритми машинного навчання, Для класифікації записаних звуків. Потім вони випробували систему в теплиці, спостерігаючи за фізіологічними параметрами зареєстрованих рослин. Стежили за помідорами і тютюном, перевіряли їхні звуки за нормального стану, а також в умовах посухи після зрізання стебел. Науковці виявили, що рослини видають звуки, і що рослини, які перебувають у стані стресу і від посухи, і від зрізання, видають значно більше звуків, ніж контрольні рослини. Середня кількість звуків у рослин під час посухи була 35 і 11 на годину для помідорів і тютюну відповідно, а зрізані рослини видавали 25 і 15 звуків на годину відповідно. Середня кількість звуків, які видавали рослини з усіх контрольних груп, була нижчою за один звук на годину. За допомогою машинного навчання комп'ютерна програма навчилася класифікувати різні стани та види рослин на основі шумів від них. Тобто на основі звукових сигналів розпізнавалися стани, зрізаний пагін чи ні, у стані посухи досліджена особина чи ні. Також програма за звуками розрізняла помідор та тютюн. Тому якщо у вас проблема у визначенні рослини, то можливо це через те, що ви недостатньо її вислухали, або ж ви просто не скористалися спадком від дослідження цьогорічних нобелівських лауреатів із фізики. Якщо вас зацікавило це відео, то скористайтеся можливістю натиснути полекс, поширити його, написати коментар. Це друге відео із Нобелівського марафону, який триває щорічно на каналі Довколаботаніка. Якщо ви хочете його продовження, не забувайте вказати про це у коментарях. Не забувайте про підтримку Збройних сил України і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.